Христос воскрес, брати і сестри! Ця Євангелія – це продовження вчорашньої Євангелії. Отже, учні, які повертаються з Емаусу, де тікали від свого розчарування, зі своїми страхами, знов повертаються в Єрусалим. Для чого? Для того, щоб свідчити, що зустріли Господа, для того, що Господь є близько. І тільки тоді, коли вони починають свідчити, коли вони починають говорити про Ісуса, Ісус стає посеред них, посеред цілої спільноти. Завжди тоді, коли ми свідчимо про Ісуса, Ісус приходить, приходить воскреслий. Брати і сестри, попри всілякі обставини в нашому житті, те, що ми можемо робити, те, як ми можемо ділитися, ми можемо свідчити про те, що зустріли воскреслого Господа. А коли ми свідчимо, Господь приходить і каже: мир вам, мир вам. Ми цього всі дуже тепер потребуємо. Ділімося звісткою про те, що Христос воскрес.